Магічне перетворення однокімнатної квартири на 23-му поверсі у Варшавському. Дочекайтесь кінця відео. Загальна площа цієї квартири 48 квадратних метрів. Враховуючи побажання замовниці і потенціал квартири, я зробила повне перепланування зі зносом усіх перегородок та лоджії. На плані монтажу я детально показую розміри нових перегородок, а також додаю види в аксонометрії та важливі вузли для будівельників. На фінальному плануванні я розширила санвузол за рахунок коридору, але залишила нішу для невеликої шафи у передпокої. Шафа для верхнього одягу навпроти входу плавно переходить у пенали із вбудованою технікою, а кухню від передпокою відділяє технічна шафа. Зона вітальні збільшилась за рахунок приєднання лоджії. Спальня ж навпаки зменшилась, так як робочу зону я відокремила скляною перегородкою. Концепція дизайну сміливо поєднує синій, помаранчевий, сірий та бежевий кольори, а також різні відтінки дерева. На візуалізаціях замовниці не сподобалась акцентна плитка у кухні та спальні, тож я замінила її на нейтральну сіру терацу. І ось який фінальний інтер'єр у мене вийшов: затишний, світлий, але з характером і яскравими доречними акцентами.